З першого травня на Закарпатті почнуть перевіряти наявність дозволів на проживання, пересування, провадження робіт тощо у межах прикордонної смуги, визначеної законодавством. Нагадаємо, наприкінці минулого року постановою уряду було внесено зміни до Закону України про державний кордон, яка регулює правила перебування у прикордонні.
Постановою Кабінету міністрів України про прикордонний режим було внесено зміни про те, що <clears throat> жителі прикордонної смуги в межах п'ятикілометрової зони потребують дозволу на проживання, перебування у прикордонній смузі. Тобто всі жителі, які проживають у цій території, або інші особи, які будуть здійснювати в'їзд у прикордонну смугу, згідно постанови Кабінету міністрів, повинні отримати дозвіл.
Водночас у прикордонній службі пояснюють, варто розрізняти контрольований прикордонний район і прикордонну смугу. До контрольованого району належать усі населені пункти без виключення, тобто міста, села і селища, дороги державного значення, а також облаштовані місця масового відпочинку. Відтак у разі прикордонної перевірки достатньо мати при собі документ, який посвідчує особу. Вся інша місцевість, як от сільська дорога, ліс, водойми та інші локації за межами населених пунктів – це прикордонна смуга. І саме для відвідування цих місць потрібен дозвіл.
У межах населеного пункту такий дозвіл не перевіряється, оскільки він для перебування у межах населених пунктів просто не потрібен. Особа, яка планує перебувати у межах прикордонної смуги, навіть із тим, щоб збирати гриби, ягоди, випасати тварин, можливо, шукати зниклу тварину, вона має мати такий дозвіл.
Водночас, якщо людина планує транзитну подорож, але не має на меті виходити з машини, до прикладу, на узбіччі чи за межами населеного пункту, то дозвіл не обов'язковий.
Якщо особа їде з населеного пункту в інший населений пункт, вона не має отримувати такий дозвіл. Якщо особа прямує через прикордонну смугу до пункту пропуску для подальшого виїзду за кордон, також не потрібно такий дозвіл. Якщо це автоводії, які здійснюють міжнародні мультимодальні перевезення, вони також не повинні отримувати такий дозвіл. Такий дозвіл ем, повинні отримувати як фізичні особи, так і юридичні особи, які перебуватимуть саме у прикордонній смузі, тобто за межами населених пунктів.
Закарпатські родини, які здебільшого проживають у різних населених пунктах, можуть безперешкодно пересуватися в гості до родичів чи друзів. Щоправда, за наявності дозволу. Місце реєстрації, тобто прописка, дає право отримати пропуск по всій території області, а не лише у межах одного з двох загонів – Чопського чи Мукачівського.
Для мешканців прикордоння такий дозвіл отримується один раз і на постійній основі.
Тобто ви цей дозвіл маєте, якщо не було причини його скасовувати, він діятиме пожиттєво. Лише потрібно буде отримати такий дозвіл, наприклад, і для і в Чопському прикордонному загоні, і в Мукачівському прикордонному загоні.
Для отримання дозволу необхідно звернутися до прикордонного загону особисто, поштою чи надіславши лист на електронну адресу. До заяви потрібно долучити копію паспорту і довідку про місце реєстрації. Якщо раніше людина не притягалася до кримінальної чи адміністративної відповідальності, зокрема в частині порушень прикордонного законодавства, дозвіл видається упродовж десяти робочих днів.
Його отримати абсолютно не складно, він оформляється впродовж десяти діб, і особа його отримує також на безплатній основі. Це можна подати як власноруч, так поштою, так і електронним шляхом, тобто за допомогою інтернету. Звертаю увагу, що якщо особа подає документи, наприклад, імейлом, вона має накласти електронний підпис.
Для маломобільних осіб, людей похилого віку, а також для інших вразливих верств населення в Ужгородській районній адміністрації розробили спрощений алгоритм подачі заявок на отримання дозволу.
Люди похилого віку, да, або там інші якісь верстви населення, які там не в змозі, не мають електронної пошти, да, або важко пересуватися, да, по населеному пункту, вони можуть залишити ці заявки із копією документів у старостинському окрузі, і е, відповідальний працівник прикордонного загону, да, раз, два чи три рази на тиждень буде приходити чи в старостинський округ, чи в сільську раду, забирати ці заявки і вже обробляти ці заявки в прикордонному загоні.
За словами Віталія Дупина, останні кілька днів телефонні лінії адміністрації, електронна пошта і пости у соцмережах повняться питаннями і обуренням людей. Утім, чиновники виважено пояснюють, це не додаткові труднощі, а вимушена необхідність.
Звичайно, є обурення населення щодо отримання даних дозволів, але ну, ми пояснюємо людям, що прийнято постанову Кабінету міністрів, нас зобов'язано, тому що є різні факти незаконного перетину кордону. Потрібно ідентифікувати людину для того, щоб зрозуміти, чи людина тут проживає, чи яка мета цієї людини перебувати в прикордонній смузі. Відповідно, треба з розумінням до цього поставитись, тому що сьогодні у нас, на превеликий жаль, не мирний час, військовий час, і потрібно жити по законах військового часу.
Прикордонники наголошують, дозвіл потрібен усім без винятку особам, які планують подорожувати Закарпаттям з особистою метою чи у межах робочих питань. Також пропуск повинні оформити неповнолітнім дітям у разі їх знаходження у межах прикордонної смуги без супроводу дорослих. Тоді заявка на отримання дозволу подається одним із батьків. Окрім того, належно оформити своє перебування повинні і внутрішньо переміщені особи, надавши прикордонникам документи, що засвідчують їх тимчасове проживання у межах Закарпаття. З першого травня у разі відсутності дозвільних документів на порушника буде складено адміністративний протокол і накладено штраф.
З першого травня вже будемо перевіряти наявність таких дозволів та у випадку їх відсутності притягати до адміністративної відповідальності за статтею двісті другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І штраф який?
Штраф на, за відсутність таких дозволів, за перебування у прикордонній смузі без дозволу накладається адміністративний штраф від семи до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів до громадян, а на посадових осіб від десяти до двадцяти таких мінімумів.
Наразі до Чопського прикордонного загону надійшло майже дві з половиною тисячі звернень. Опрацьовано більше половини заявок і вже видано тисячу двісті дозволів. У відомстві зауважують, процедура отримання пропуску не є складною чи тривалою, тому, аби уникнути прикрих ситуацій у подальшому, рекомендують не гаяти час і отримати відповідний дозвіл. Для місцевих мешканців його строк дії пожиттєвий. Для юридичних осіб максимальний термін дії складає один рік.